І так, сьогодні цей день настав, як сьогодні популярно говорити. Ми знаходимося на найбільшій в Україні ділянці гібридизації соняшнику. Це наш гібрид альдазор. Оригінатором виступає наша компанія «Агро-ритм». Площа даної ділянки гібридизації, можете уявити на секундочку, 485 гектар. Такого масиву ще не було на території України. Я надіюся, наступний рік ми цього року ми фіксуємо рекорд і надіємося, що на наступний рік знову Андрія Леонідовича запросимо, представника Книги рекордів України, для того, щоб побити знову ж таки свій рекорд. Але зараз маємо, що маємо, 485 гектар альдазору, майбутнього насіння. Зараз фіксуємо даний рекорд України.
Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, пані та панове, вас вітає Книга рекордів України. Наційний проєкт за підтримки президента та уряду України. Основна мета якого покращити уровень України в світі путем регистрации рекордів, да, українців і українських підприємств.
Шляхом.
Сьогодні ми зараз <laughs> така у нас такий день, да, такий прекрасний день, коли ми можемо зареєструвати этот рекорд. 485 гектарів – це дійсно рекорд України, такого ще не було взагалі. То есть я очень рад, и що такие люди, как Вадим Викторович, не побоявшись війни, остались на родной земле и продолжают свою справу и побеждают. Слава Богу за Україну, слава Богу за ЗСУ, слава Богу за вас, які дійсно є приклад для усіх українців. І дай Бог, да, в наступному році ми опять зустрінемося і поб'ємо, да, вже поставлений рекорд.
Поб'ємо вже поставлений сьогодні рекорд.
Вітаю вас! Почесний диплом Книги рекордів України.
Дуже дякую.
Да, спеціально для вас і для вашої компанії.
Ми це зробили.
Ура!
Андрій Леонідович, дуже дякую.
Да, дякую вам, да.
І так, зараз підведемо коротеньке резюме того, що тільки що відбулося, тому що, я думаю, це не тільки для нашого підприємства визначна подія, але й в цілому, напевне, для українського насінництва. Ми вперше зареєстрували такий масштабний рекорд. От один диплом з Книги рекордів України про реєстрацію даного рекорду для підприємства, другий виписали для мене як ініціатора даної ситуації. Про що хотілося б сказати в двох словах взагалі, навіщо нам цей івент? Зрозуміло, для того, щоб відзначити для себе, що ми рухаємося в правильному напрямку, це само собою. А по-друге, основний штамп, який ми хочемо подати, я про нього скажу. Не думайте, що це якась маркетологова пастка або якийсь маркетинговий прийом. Справа в тому, просто задайте собі питання, коли в нас лише альдазору ділянок гібридизації практично 500 гектар, ви можете собі уявити, який об'єм засобів основних і неосновних вкладено сюди, який об'єм фінансового ресурсу сюди вкладений для того, щоб виростити 500 гектар лише альдазору. Я не говорю за імпульс, не говорю за бомонт, не говорю за рекольт і за кобзар, який ми вирощуємо для компанії, яку ви знаєте. Це в першу чергу говорить про те, що ми в перспективі повинні це все діло реалізувати. Можете уявити, скільки в нас клієнтів, скільки людей по всій Україні нам довіряє, що ми можемо реєструвати рекорди по площі ділянки гібридизації. Це зайвий раз нагадує про те, що на сьогоднішній день вітчизняний виробник в силу того всього, що відбувається, все одно знаходить в собі сили, все одно знаходить в собі підходи до того, щоб зробити крутий і якісний продукт, який ви отримаєте. І повірте, що на сьогоднішній день та пропозиція, з якою ми виходимо на ринок, вона є максимально адекватною і максимально збалансованою для того, щоб у вас працювала економіка, для того, щоб у вас був крутий врожай із якісними та кількісними показниками. І коли ми плануємо продати врожай із альдазору, із 500 гектар ділянок гібридизації, лише альдазору, то я вам скажу, нам можна довіряти. Відгуки наших клієнтів і взагалі про якість гібриду ви можете побачити від людей, які безпосередньо з ними працюють. Тому на даному етапі хочу всім сказати людям, які прицінюються до нас, або тим, хто працює з нами, вже кажу дякую. І дуже надіюся, що ви будете відповідати взаємністю, тому що ми в цьому році показуємо, напевне, топові результати в кожному регіоні. Тому той, хто ще не працює з агро-ритм і сумнівається, то просто візьміть одну-дві посівних, side by side посійте з гібридом, який ви вважаєте топовим, порахуйте свої гроші, на різницю з брендами додайте добрив, і ви побачите, що економіка працює безпосередньо в розрізі роботи з насінням від агро-ритм. Тому надіємося, не надіємося, а плануємо і віримо, що в наступному році ми поб'ємо поставлений нами рекорд, і альдазору буде ще більше в нас на підприємстві. Тому підписуйтесь на наш YouTube, підписуйтесь на наш TikTok і давайте працювати по насінню.